Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. А хто є хто у ставці Зеленського, пише на своїй сторінці у Фейсбук волонтерка Леся Поруцька-Сакович. Литвиненко Олександра Валерійовича, голова служби зовнішньої розвідки України, за фахом інженер-математик, випускник Академії Ф С Б Р Ф у Москві з підготовки фахівців з передачі захисту та обробки інформації. Повернувшись з Москви, Литвиненко одразу влаштувався в С Б У, потім перейшов до Національного інституту стратегічних досліджень. Команда Льовочкіна, потім знову до С Б У, а після того знову до даного інституту допрацював заступником директора до січня дві тисячі чотирнадцятого року. З Національного інституту стратегічних досліджень Литвиненко перейшов до створеного Льовочкіним інституту під назвою «Нова Україна» як особа, пов'язана з Ф С Б Януковичем Льовочкіним. До речі, він ще й був його охоронцем. Відповідно до чинного законодавства Литвиненко мав би бути люстрований. Натомість у квітні дві тисячі чотирнадцятого року його призначено заступником секретаря Ер Ен Бе О України, а у дві тисячі двадцять першому році Зеленський призначив його головою служби зовнішньої розвідки. Увів його знову до складу Ер Ен Бе О, а відтак і до ставки Верховного головнокомандувача Зе Ес У. В той же час не так давно Залужному його довірені особи доповіли наступне. Голова Офісу президента Андрій Єрмак має спільну кампанію з росіянином Еммануїловим Рахаміном Яшаєвим. Росіянином, видавцем книги «Возрождение России» «Медведь превращается в тигра». Про це пише й Ростислав Шапошников. Єрмак володіє фірмою з Еммануїловим та Миленькою, член сім'ї якої володіє фірмою з Плетневим. Хто той через турецьку фірму поставив Зе Ес У літні куртки, як зимові. Ось так Єрмак Медвідь перетворився у тигра, резюмує Шапошников. Андрій Єрмак не планує випускати владу із своїх рук, пишуть журналісти сайту «Останній бастіон». Як вдалося дізнатися від джерел у Офісі президента на вулиці Банковій, Володимир Зеленський цілком і повністю занурений у теплу ванну в середині інформаційної мильної бульбашки. У зв'язку з цим глава Офісу президента Єрмак вирішив на гроші платників податків замовити у лояльних статистів із групи «Рейтинг» внутрішньосоціологічне дослідження. З'ясувалося, що серед потенційних прохідних партій до нового складу Верховної Ради два реальні політичні сили, а ще дві вигнані уявної зе команди. На першому місці поки що «Слуги народу», але ж з жорсткою динамікою зниження. Якщо у травні дві тисячі двадцять другого року їм готові були вітати голоси п'ятдесят два і шість відсотка громадян, то нині вже тридцять два і два відсотка. На другому місці партія Валерія Залужного, якщо він із Ланою Зеркаль вирішить піти. На третьому місці партія Сергія Притули, якої офіційно також немає, але на Банковій це нікого не бентежить, котра показує зниження рейтингу до восьми і двох відсотків станом на сьогодні, хоча ще торік у травні було дванадцять і чотири відсотка. І на четвертому місці Порошенківська європейська солідарність, яка поступово, але впевнено забирає відсотки у конкурентів із провладної політсили, чиї зе-депутати продовжують грабувати український народ попри війну проти Ер Еф.
Схоже, що з травня минулого року на Банковій свідомо і планомірно проводять соціологічні виміри настроїв суспільства, адже керуються ще совєтською маніпулятивною стратегією «війна все спише». Мусимо засмутити. Війна особисто вам нічого не спише, бо вона ще не закінчилася й Україна не перемогла, а рейтинги після перемоги будуть зовсім іншими, ніж ви собі там на Банковій і Грушевського малюєте. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.